Всіх заберемо, всіх заберемо, вивеземо в безпечне місце, бо перекриють дорогу, ви потім не виїдете.
Звони бабушке, что. Сейчас мы тогда вещи соберем.
Дозвольте. Це бронежилети для дітей.
Да. А.
Ану, дітки, давайте одінемось. Давай, йди, нарядим тебе. Гарно поїдеш у нас. Так, оп. Так, оп. Оце ось сюди. Отак. Оп.
Муся, Муся, Муся.
Є. Так.
Ева, куда побежала?
Опа, давай. Оп. Оп. Поїдеш гарний, нарядний у нас в оранжевому. Оп.
Тяжелый.
Оба. Так. Давайте, я допоможу, я допоможу.
На Волинську область.
А.
Мы вообще на Волынь едем. Так, заходи. Заходи.
Оп. Ловимо, ловимо.
Жилетом неудобно.
Елки-палки.
Неудобно, да. А ми отак от цілий день.
На целый день?
Ми отак от цілий день ходимо. Все, дітки, пішли. Пішли, Денис. Поки батьки зберуться, ви в машині посидите.
Мама сейчас
Пішли, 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 не бійся, пішли. Вибирай улюблене місце. Зараз тобі дядько Ігор зробить шльопочок.
Мам, я еще никогда не ехала на
Це автомобіль безпеки.
Все, выходи на свежий.
Всі на місці. Доброго дня.
Доброго дня.
Їдемо.
Так, все едут?
Так, один, два. Один, два, три.
Не, он временно. Я им созвонимся. Здрасте, ничего не случилось. Потому что одни привезли и на вторую школу.
Тихо, тихо, тихо.